Сьогодні 13 травня 2024 года, на часах 13 минут 7 ми посадили гарбузи. Вон там сумка у мене за спиною. Сапа. Я тільки що вів трансляції все це время. І з цього дограбав ямки під гарбузи. 11 рядочків получилось, бачите, які? Кожні 3 шага примерно. Посаджений гарбузик. З нами Тузик, заяць наш сьогодні понеділок. Зараз поїдемо, святкуємо це колою. Купимо коли якоїсь, конфетульок. А, на отаке поле примерно 18 сотих. Батько вже он спряг коня, уже жде нас, щоб вирушати в путь. У мене сьогодні щось так глаза болять. Ужас. Десь вчора провітрив. Сьогодні взагалі на очі дивитися не можу. Люди, делаю сбор на нову екшн камеру. QR-код на сбор бачите на своїх екранах. Номера карт і ссылка на банку є в описании. Всім спасибо, буду благодарний за рубль, 2, 3, хто скільки може. А также ставайте спонсорами, щоб було більше всяких интересных смішних роликів. Так, кладемо нашу сапу акуратно десь туди, от мама. О, гарбузи наші, насіння, вон що осталось сколько. Ну, ми ще будемо садити. Маркер батько розібрав отакий во.
А що ми будемо садити? Все, ми вже.
А там зверху.
Ні, все.
Це все гарбузи будуть.
А зверху там же у нас посіяно.
А, я думав, ми ще зверху гарбузи будемо садити. Щось мало цього году.
Хватить, бо важко обробляти.
Ясно, ясно. На цьому, люди, конець.
Зараз мені собака.
Всім спасибо, хто тут був. Всім пока.
Діма.